З вами, як воно завжди, Галина. Я на роботі. От дивіться, це є моє робоче місце, я в бібліотеці, як завжди. Тихо, нікого нема. Сьогодні субота, приїхала делегація дітей. От, і будуть жарити шашлики, будуть також щось робити. Так, а я вам трошки покажу книжки. Е, так, книжки. От, ось такі от книжечки є. Ось. Ось такі. Новинок немає. Е, от, поки що. От, тому ось. Ось світло автоматично включається, диски. От. Але сьогодні я е, буду так просто показувати вам. Трошки покажу. От там є на дитячий відділ. От. Нікого нема. Я сама одна. От. Так що такі от діла. Приїхали діти Швейцарія, ні, Швеція, е, в ця, ну не знаю, яка країна. А оце Швейцарія, так. Оце Швейцарія, так. Норвегія. Ну і такі от прапори. Це є представлені такі книжки тих країн. От. А можна також придбати таку, такий кульочок теж, можна купити його. Таку сумку можна її купити. А це все є дитячий відділ. От. Дитячий відділ. Тому такі от справи. Дитячий відділ. От, книжки. То діти можуть сідати. Отака книжка. Оце, о, оце є, вона не недавня новинка оця. От. От. Тому я хочу трохи показати кни-, книжки. Отут ді, ано діти іграшками бавляться. Отут такими, та.
Ну, щоб не розкидати іграшок, вони так тут сідають або присідають і, і бавляться. Тут малюють діти. От, діти тут малюють. От, теж тут книжки вони беруть з бібліотеки. Так само. От. Дозвілля, цікавинки для, ну, для дітей, для підлітків. Ось такі от справи. Сьогодні будуть діти там щось жарити на вулиці. Будуть якісь змагання для дітей, бо тому що субота. Ну, це так, між ними просто вони собі хочуть щось зробити. От. Уже скоро будуть знову канікули. Ну, якось так. От. Тому ось так. От, сьогодні те місце. От. Є порожнім, нікого немає, але є я. Тому такі справи. Ось, бачите, бачите, які цікаві книжки є. О, що чи, чи, читають на, на Норвесті. Так, тут, тут буде, воно музична буде ця, для нотів. Бо будуть книжки для нотів скоро. Так. Тому ось такі от справи. Тут теж для більше вже таких старшеньких. От. От. Ось такий от. Дозвілля таке. От. От. Бі, бі, більше вже для такої молоді. Вже дорослої такої молоді таке. Та. Ну, якось так. Дуже я рада я знову вас бачити. От. Ставте лайк, коментар, підписка. Буде дуже багато цікавого, скоро свята. Буду старатися зняти щось цікаве я для вас. Ну, якось так. Зараз мені треба буде вийти на вулицю, там подивитися, що буде там. От.
М, Так що я дуже рада. Да бути на робочому місці завжди, <laughs> навіть в суботу. Так що лайк, коментар, підписка і, ну,